Похоронний вінок – знак бездіяльності влади. Його ліквідатори аварії на ЧАЕС почепили на стіну Коростенського пенсійного фонду. А біля райадміністрації встановили три намети. Живуть у них і вдень, і вночі. Кажуть, не можуть терпіти становище, у яке їх загнали бюрократи.
Кругом одні відповіді. Не достає довідок тих різних форматів, архівних довідок, довідок з підприємств, де люди працювали. Приймають документи, ці документи знаходяться місяцями, Бог зна де, повертають назад і по-новому їх. Тобто пішов вже четвертий місяць, а ми всі знаходимося на тому самому місці, що починали.
Зібрати усі довідки, які від чорнобильців вимагає пенсійний фонд, неможливо, нарікають люди. Адже більшість підприємств, на яких вони працювали у 1986 році, тепер не існують. На усі їхні листи і звернення місцева влада розводить руками.
Це таке знущання над нами. Ми туди йшли, нам обіцяли золоті гори, хлопці, робіть, виконуйте завдання правительственне, все робіть. Ми зробимо вам все. А зараз ми що отримаємо?
999 гривень. Це така пенсія у ліквідатора, на якого є всі документи. Ну не може такого бути. Ну не може бути, щоб у такої людини з такими заслугами була така пенсія.
У місцевому пенсійному фонді людям радять запастися терпінням.
Мітинги людям не допоможуть, не допоможуть, тому що є порядок, є постанова 1210, яка виконана чесно і сумлінно пенсійним фондом і в повному обсязі проведені перерахунки. Мітинги не допоможуть.
Що робити тим, хто не може зібрати усі необхідні довідки, має вирішити Кабмін, кажуть у міськраді. Місцеві депутати уже направили відповідний лист до Міністерства соціальної політики.
Треба, я так вважаю, Кабінету міністрів опрацювати сам порядок. То кому ж сьогодні оформляти? Ну, не винна людина, що там нема тієї організації. Вона працювала в Чорнобилі, причому важко і серйозно працювала, то не її вина, що там не можуть знайти.
Самі ж чорнобильці запевняють, страйкуватимуть, доки до них не приїдуть чиновники з Києва. Якщо ж цього не станеться, готові оголосити безстрокове голодування. Oksana trokoz, Володимир Жабровець, Житомирщина, 5 канал.